От скажи, тобі ця вправа здалася дивною на початку? Якісь сірники, кудись щось переміщувати. Для чого це все? Але давай трошки детальніше. Цю вправу я придумав близько два чи два з половиною роки тому, тому що мені на початку захотілося, щоб люди, які починають вивчати три де, вони розібрались з тими основами, які дозволять їм хоч щось робити в три де. І в три де початок всього – це навігація та розуміння, як щось обертати всередині цього три де простору. І найкращий спосіб, на мою думку, на початку щось добре запам'ятати – це багато разів повторити. Якщо б ми з тобою робили щось складне, то це складне ти би не захотів повторювати. А на такому елементарному об'єкті, як стаканчик і сірничок, ти спокійно це робиш і розумієш, що треба. Ну, сподіваюся, я тебе переконав, що це вправа справді класна. Можливо, в майбутньому я додам якусь іншу версію, де вона пояснить вже тобі логіку роботи з готовими об'єктами, чи як, наприклад, розкладати щось цікавіше за сірники. Але тим не менше, якщо ти початківець, ти можеш прямо вже скачати цей файл під посиланням за цим відео і спробувати просто розмістити ці об'єкти в іншій е, локації, тобто в нашому стаканчику. Якщо в тебе це вийде, то значить ти готовий створювати наступні, наприклад, стандартні примітиви, і тобі вже буде простіше з ними якось вправлятися, і ти будеш знати, як хоча б переміститися з точки А в точку Б. Тому пробуй.
Наступне, що би я радив тобі подивитись, це ось цей нескладний замок, точніше це не замок, а грецький храм, який називається Парфенон. Його дуже просто виконувати, але саме на цьому Парфеноні ти добре відпрацюєш переміщення, вирізання одних об'єктів з інших, познайомишся з булевими операціями, і це буде тобі корисно. Тому якщо ти ще не дивився це відео, обов'язково продивися і поділися думками. Мені цікаво знати, що і як тобі виходить, а коли я чую твої якісь відгуки в коментарях, то мені хочеться більше і частіше щось робити. Тому домовились. А після того, як ти створив два попередніх урока, тобі можна було би перейти та спробувати створити щось більш реальне. Наприклад, дуже популярний столик, який називається IKEA Malm. До кожного уроку я прикріплю підсказку наверху, і ти зможеш його легко знайти. Ну або зможеш знайти по обкладинці, яку я теж, напевно, десь тут прикріплю. Тобто це елементарний стіл, який в основному складається з ящиків, і ти можеш просто зайти, покроково його зробити і подивитися, як це працює, як це працює в таких типах об'єктів, як меблі. Навчишся робити це, наприклад, зможеш собі скласти якусь кухню, свій власний стіл, порахувати якийсь розмір робочого місця для, під себе, можливо, запланувати і задизайнити щось таке. Ти запитаєш, а що далі?
І я тобі скажу, далі в тебе по курсу мало би йти квартира. Наприклад, якщо ти на початку точно не знав, що тебе цікавить інтер'єр, ти пройшов ці базові уроки, і ці базові уроки тебе приводять до того, що тобі треба якесь середовище, де це все можна розміщувати. І тут ти робиш або ту кімнату, яка в мене на обкладинці каналу, або ось цю кімнату студента, як я її давно назвав, тому що вона така дуже велика і віддалено нагадує кімнату в гуртожитку. До речі, я справді взяв би і зробив ці уроки ще раз, тому що мені вони подобаються. А що найбільше сподобалось робити тобі, або що найбільше запам'яталось, ти можеш отут під низом написати. І тоді буде